Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про етикет, правила поведінки за столом. У культурі споживання їжі головну роль відіграє етикет. Прийом їжі – важливий компонент життя дітей і необхідно, щоб ви проявляли ввічливість та уважність за столом. Перед тим, як сісти за стіл, слід вимити руки. За столом потрібно сидіти прямо, не розставляючи широко лікті. Не рекомендується класти їх на стіл. Виделку, ніж слід правильно тримати в руках, ніж в правій руці, а виделку в лівій. Не можна сідати за стіл дуже близько або далеко від столу, а також розвалюватись та гойдатися на стільці. За столом не співають і не насвистують, під час їжі не читають і не граються столовими приборами, серветкою, бархмою, скатерки, будь-чим іншим, що розміщено на столі. Не можна їсти з ножа, а також накладати ним їжу на виделку. Під час їжі не можна плямкати, сьорбати, голосно жувати. Треба їсти не дуже швидко, пережовуючи добре їжу при закритому роті. Не можна брати їжу із загальних блюд столовими приборами. Хліб потрібно брати рукою, а не виделкою. Птицю їдять за допомогою вилки та ножа. Проте, коли на кісточці залишаються невеликі шматочки м'яса, їх можна доїдати без допомоги виделки і ножа, тримаючи кісточку руками. Після вживання їжі ложку, виделку, ніж, інші прибори, якими користувалися, треба класти не на стіл, а на свою тарілку. Коли п'ють чай, какао або каву, чайну ложечку кладуть на блюдечко. Розмішуючи напої у чашці, не слід стукати ложечкою по чашці. Отже, дітки, це були правила етикету за столом. До побачення, мої любі!